Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Онуфрій уже як місяць ніде не світиться та не з'являється. Говорять, що до всіх цих подій він полетів до Москви через Угорщину і зараз зовсім негласно керує Пашка Мерседес. Його обличчя в наших роликах ви вчора бачили. Хотілося почути його коментари, слова, але ні. Весь удар бере на себе проросійський Павлуша, якого відпустили під заставу. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що лавра заблокована, Різдво шостого-сьомого січня святкувати там не дадуть. Наразі проходить служба українською. Різдво двадцять четвертого - двадцять п'ятого грудня. В той же час джерела передають, що на кортеж Павла Мерседеса ввечері було скоєно напад. Машина охорони, яку недавно збільшив Мерседес, закидала коктейлями Молотова, пишуть партизани. Наразі невідомо, чи дійсно це були машини Мерседеса, проте джерело в колі самого так званого священника зазначили, що сьогодні він виїхав до Угорщини, звідти, очевидно, втече до Москви. Павло Мерседес, як пишуть джерела, розуміє, що його або посадять, або приберуть свої ж. В той же час президент Володимир Зеленський затвердив санкції проти осіб так званого церковного списку, пише журналістка. Серед підсанкційних екс-нардеп та клірик У П Ц Вадим Новинський, митрополит Вишгородський, Чорнобильський намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, якого в ЗМІ називають Паша Мерседес. Тож чи достатньо цих санкцій для боротьби з російською церквою в Україні, таке, яке майбутнє її чекає, розбиралися журналісти і ю а ті ві. На думку політичного експерта Віталія Кулика, санкції – це наступний крок у розслідуванні антиукраїнської діяльності представників Російської православної церкви під назвою У П Ц. Майно, яке контролювалося настоятелем Києво-Печерської лаври, було переписано на третіх осіб. Те саме стосується багатьох інших ієрархів так званої Української православної церкви. Проте після рішення про санкції вони будуть максимально піаритися та розповідати про гоніння канонічної церкви, говорячи, що на них чиниться тиск, проте робити жодних кроків, щоб від'єднатися від московицького патріархату, вони не збираються, каже Кулик. Експерт зазначив, проти санкцій Новінського ввели не тільки тому, що він є основним донором російської церкви, це також був удар по групі олігарха Ріната Ахметова. Вадим Новинський – людина, яка контролює левову частку активів, наближених до олігарха Ріната Ахметова. Обмеження діяльності Новинського, а тому численні економічної створюють певні проблеми для групи Ахметова, тому введення таких санкцій Офісом президента – це в першу чергу значний удар по групі Ахметова, а не по У П Ц, зазначає експерт. За його словами, вводячи санкції проти окремих ієрархів, вони не вирішують проблеми, а відкладають їх вирішення на потім. В свою чергу, на думку Доктора філософських наук і професора Острозької академії Петра Кралюка, введення санкцій проти Павла Лебідя – це позитивне явище, хоча це вже давно мали зробити, а не через рік повномасштабної війни, проте цього недостатньо. Є низка інших ієрархів так званої У П Ц М П, які нічим не поступаються Павлу Лебедю у діяльності, яка не на користь нашої держави. Зокрема, це стосується Онуфрія та інших єпископів та митрополитів. Тут треба системна робота для обмеження діяльності цих людей, тож лише санкції недостатньо. Треба розірвати договори, які стосуються орендарних та інших приміщень, які є пам'ятками історії та культури. Вони використовуються У П Ц М П. Таких рішень дуже багато. Також треба перевірити діяльність монастирів. Ес Бе У їх вже перевіряє, але є багато точок, де варто провести слідчі дії, вважає експерт. А ось суддя Конституційного суду у відставці Шишкін вважає, що введення санкцій проти Павла Лебідя недостатньо для боротьби з агентами Р Ф, які знаходяться у московському патріархаті. Так званий Паша Мерседес – це рупор руського міру, інформаційний провокатор та провокатор повинен сидіти у Лук'янівському СІЗО по статті сто одинадцять Держзрада. Тому введення низки санкцій проти Павла Лебедя недостатньо. Ми повинні більш рішуче боротися з московською п'ятою колоною на нашій території, адже перед законом всі рівні, зокрема ієрархи будь-якого рівня, зазначає Віктор Шишкін. В свою чергу Кулик підкреслює, що одним із санкцій для боротьби з діяльністю У П Ц М П в Україні замало, адже є багато інцидентів з побиттям журналістів представниками У П Ц М П, тому мають бути відкриті кримінальні провадження та винесені судові вироки. Санкції – це половинчасте рішення, зазначає експерт. Кулик зазначає, що держава має припинити будь-яку діяльність У П Ц М П в Україні хоча б до кінця війни, тобто військового стану. Треба заборонити будь-яку діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території України та конфіскувати все майно У П Ц на користь держави, але влада не хоче цього робити. Вона йде шляхом розслідування проти окремих ієрархів, а не системи в цілому, резюмує Кулик. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.